Нам казали, що ніякої ніхто допомоги врізати не буде, особливо малозабезпеченим тим, хто дійсно цього потребує. Особливо зараз під час війни, коли так тяжко, обіцяли допомагати навпаки, не забирати допомогу, а давати допомогу. Але, як ми бачимо з останніх новин, це зовсім не так. Є постанова. Постанова номер триста сорок. Кабінет міністрів посилив вимоги на видачу виплат сім'ям багатодітним, малозабезпеченим і одиноким матерям. Там є низка різних вимог і так далі, і так далі. Але якщо зовсім простими словами, то просто в людей будуть забирати допомогу. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Постанова номер триста сорок про те, що Кабінет міністрів посилив вимоги на видачу виплат багатодітним сім'ям, одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям. Це означає, що дуже багато людей втратять свої виплати. Знаєте, такі вимоги раніше, раніше вони були, застосовувались до отримувачів субсидій. Ось я вже скільки разів приводила цей приклад, що як забрали субсидію мами. Ніхто нічого не пояснював взагалі. Тобто ніхто нічого не купував на той момент, знаєте, ото як кажуть, там більше п'ятдесяти тисяч гривень, там ще щось, там десь продав якусь машину, щось купив, якийсь будинок і так далі, і так далі. Взагалі ніхто нічого не продавав, не купував, і просто ось так в один прекрасний день раз і забирається субсидія. Причому ніхто нікому нічого не пояснює, а, оббиваючи інстанції, мама ходила, їй ніхто так нічого і не сказав. Взагалі. Взагалі ніхто нічого не пояснив. І це було в мирний час. Тобто, що можна казати зараз, зараз, коли зараз взагалі ніхто нікому нічого не пояснює? Тобто, <clears throat> можна зробити висновок, що ось такі вимоги, як були раніше, зараз це все буде більш жорсткіше, і вони будуть застосовуватись, наприклад, не тільки до тих, хто отримує субсидії, а до всіх, взагалі до всіх українців, хто отримує, ну, хоч якусь допомогу від держави.
А що зараз кажуть щодо вимог? Якщо ви купили щось на суму більше п'ятдесяти тисяч гривень, то заберуть виплати. Або якщо, приміром, ви поміняли валюту на суму більше п'ятдесяти тисяч гривень. До речі, лікування не впливає на все це, ну, слава Богу. Тому якщо людина купує, приміром, ліки на великі суми, то за це допомогу не заберуть. Але я думаю, що потрібно буде все рівно е- пред'явити якісь чеки, що там це ліки і так далі, і так далі. Тобто, ну, мабуть, все ж таки якось доказати це все прийдеться. Якщо, приміром, купили, до речі, одне житло, в, продали, вибачте, одне житло і купили інше, і між цим пройшло часу в шість місяців, то також не заберуть допомогу. А от з машиною ні. Якщо продали і купили, то допомогу заберуть. Тобто ось з житлом е, ні, а от з машиною заберуть. А ще кому перестануть платити допомогу, якщо є депозит в когось з членів родини на суму більше ста тисяч гривень, також заберуть, заберуть допомогу. Тобто висновок такий: виплати не будуть платити тим, хто має депозит, або хтось щось там купив дороге, або кудись інвестував. От і все. Тобто буде забиратись допомога.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.